Так. Який у нас далі план робіт? Значить, зняли фільтр грубої очистки. Оце все з нього. Цей жах. Тут навіть є якась така наклеєчка. Ні, шарики ні, шарики не від нього, а оце все. Коротше, просто капець. Це відірване тут таке. Ну і всередині воно все поржавіло. Не знаю, якщо відчищу, покладу його назад. Ах, так, цю помпочку я перебрав. Це його рідна. Там написано знизу ен зет те а чи що. Словом його. Кронштейн сюди вже є. Так, будемо ставити шланги топливні. Ці штуки. Ось кронштейн для нього. Теж оригінал купили. ем ем зет. Фільтр ось такий. Шланги зразу з кранами в бак, тому що він живився з каністри. Ну тут стояла каністра. Ось тут. Топливо постійно розливалося. Будемо відновлювати всю магістраль, бо це, це вже не здали, це вони от взяли якийсь цей обламаний. Це воно ні до чого. Ми будемо це відновлювати все з баків. От. Але в баках тут є проблема, тому що це від, відстійник. Тут збирається всякий бруд. Наскільки я знаю, це є відстійник, тобто тут відкручуєш бруд, зливаєш. Тут краник іде туди, на подачу. Ну, один із краників, він тут обламаний. І тут він обламаний. Вірніше, його тут навіть нема. Тут його нема, тут його треба закрутити. Тут іде обратка з топливного. Тут запханий у нас, коротше, гілка якась. І тут замість обратки закручений, просто щось незрозуміле закручено. Я так розумію, вони звідси хотіли, ну воно ж тут за, за, загнуло його. Одним словом, треба ці баки провірити спочатку на герметичність, а аж потім їх під'єднувати. Також тут під цією клійонкою я її поставив, бо я мив керхером. І цією клійонкою тут є в нас шланг, він прорізаний. Таке враження, що з нього хотіли також брати топливо. Так, та й в принципі все, лишається тільки ще вал навіски. Ця втулка нормальна, ця розбита. Треба буде їх, напевно, міняти обох і вже зразу то робити так, як, так, як має бути. Так, хоча б це відновити, щоб воно заводилося само, їхало.
О, така справа. Помпу замінив вчора. Це оригінальна. Це виточили нове, бо воно тут було прогнило повністю. Його виточили нового. З нього текло. От. Та й все. Корпус термостата. Термостат також будемо ставити. Ну, потім будемо дивитися по електриці. Так, шторку замінив. Поставили нову шторку. Все працює, як має бути. Залишилося ще накинути тут трубки, гумки. Фільтр тут той поставити. Ну і тут така перемичка стоїть. От я бачу, що тут по електриці є запобіжник. Він перегорів і тут його замкнули. Треба буде ще тут електрикою займатися. Це, це я відновив, бо тут було обламане. Цим всім треба буде займатися. І тут сіренький дротик отакий стерчить, теж не знаю, що він, до чого він. Ну, тут був бачок на омивач. Ось, так що поки що така справа. Скло в мене є і ущільнювач є, треба буде просто вставити. Все воно вставить. І чехол купив такий. Купив такий чехол. Все. Ага, центрифугу теж почистив. Вона була теж забита. Не дуже, але добре. Ще така, ще така порада, велика кабіна М Т З. Ось тут відкручуємо нижній. Зараз не фокусує. Нижній болтик. І з цієї сторони також можете побачити, що робиться. Натекло багато води з обох сторін. Як побачив, побачив по тому, що ось тут така випуклість. Я так і подумав, що там збирається вода, воно там замерзає. Думаю, відкручу, подивлюся. Відкрутив. Текло як з крану з обох сторін. Ось такий нюанс.